Всім привіт! Всіх вітаю з наступаючими святами різдвяними. Прийшов на пасіку подивитися, бачу, що деякі сім'ї роблять обліт. Тепло на вулиці, сонечко мега класно світить. Так, задивляюся, тут відводочки вже літають минулорічні. Дивимося на інші сім'ї, чи ще кудись якийсь обліт є. Тут все глухо. Тут також глухо. Наглянемо. Так. Бджілки сидять. Піднялись, правда, вже вгору. Їх тепло виманює. Нічого. Ще будуть сидіти. Бачу, теж щось виносять. Батарея сіла, не зняв то відео, прийшов вже додому заряджати телефон. І що хочу сказати, щоб всі пасічники були задоволені своєю роботою, що їм цей рік приніс нових звершень, побільше бджолосімей, побільше меду, побільше ціни на бджолопродукцію, і щоб ви були задоволені своєю роботою. Так що всім гарних свят, посвяткувати, недовгої зимівлі, хорошої зимівлі і з початком сезону, щоб всі були задоволені обльотом своїх сімей. Ну і все, всім гараздів, всім пока.